Привіт, друзі! Настала осінь і в нас з'явилася чудова можливість приготувати цілющу настоянку для судин, яка допоможе покращити їхній стан. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування суміші нам знадобляться три інгредієнти. Перший – це журавлина, cranberry, другий – це часник, garlic, а третій – це мед, honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Очищуємо часник, очищувати to peel, а часник garlic. Нарізаємо часник на половинки, половинки halves, нарізати to cut. А зараз будемо подрібнювати журавлину cranberry та часник garlic за допомогою м'ясорубки. М'ясорубка meat grinder. Отриману суміш гарно перемішуємо. Перемішувати to mix і ставимо в прохолодне місце на дванадцять годин, twelve hours. дванадцять годин пройшло і залишилося тільки додати мед. Додавати to add, а мед honey. Все гарно перемішуємо і розкладаємо по чистим сухим банкам. Банка jar. А приймаємо цю суміш два рази на день по одній столовій ложці. Зберігаємо суміш в холодильнику. Холодильник fridge. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!